Як я засуджувала свою матір, словами не передати. А от тепер стою на її місці і думаю, як так? Я все своє життя засуджувала маму, вірніше її вчинок. І як же я зараз про це шкодую, бо моє життя повернуло так, що мені доводиться все надолужувати. Як же я плакала, коли в один момент мені повідомили, що тепер я буду жити з бабусею і дідусем. Мені тоді було всього 12 років, і я була єдиною дитиною у своїх батьків і не могла зрозуміти, чому вони так легко відмовляються від мене. Бабуся жила в приміському селі, в приватному будинку, і вона з радістю погодилася забрати мене до себе. Я її теж любила дуже, от тільки не розуміла, з якої радості при живих батьках я маю жити у бабусі з дідусем. Я не могла пробачити цього своїй мамі, хоча і знала причину. Справа в тому, що моя мама через раптову недугу різко почала втрачати зір, і дійшло до того, що вона майже зовсім перестала бачити. Мій батько ніколи не був зразковим сім'янином, і жив він з нами лише тому, що ця квартира належала мамі, а йому просто не було куди діватися. Мама розуміла, що з таким станом її здоров'я вона не зможе належно про мене подбати, а тато навіть і не буде намагатися. Тому вони й прийняли спільно на сімейній раді рішення про те, що мені треба переїхати до бабусі. А мене ніхто не запитав, хочу я цього чи ні. А я не хотіла, плакала щоночі. Мені було важко ужитися з новими друзями в новій школі. Та новий побут мене теж неабияк дратував. Бабуся моя працювала лікаркою, вона була дуже хорошим спеціалістом, а ще вона була дуже красива і завжди доглянута. Я хотіла бути схожою на неї, а про маму свою я навіть чути нічого не хотіла. Мені було і образливо, і соромно, і прикро. Одним словом, я перестала з нею спілкуватися зовсім. Бабуся моя часто їздила до моєї мами і допомагала їй в усьому, і мене просила, коли я вже підросла, щоб я маму пробачила і зрозуміла, бо їй і так в житті було дуже нелегко. Та я вперто стояла на своєму, не хотіла її бачити. І навіть коли я заміж виходила, я не запросила маму на своє весілля. Бабуся тоді зі мною категорично не погодилася, сказала, що так не можна, а я їм обом на зло весілля вирішила не робити. Ми з чоловіком просто розписалися і стали жити у нього в квартирі. Нарешті я стала щасливою. У мене був чоловік, якого я дуже кохала. Була шикарна квартира, чоловік добре заробляв, так що я ні в чому не потребувала. У нас народилося двійко дітей, і я вважала себе найщасливішою людиною в світі. Та біда прийшла, звідки не чекали. Мій чоловік раптово захворів і миттєво втратив зір. Ситуація один в один повторилася така ж, як у моєї мами. Лікарі розводять руками, кажуть, що тепер нам доведеться жити з цим до кінця.
Знаєте, що я перше зробила? Я поїхала до своєї мами і на колінах просила у неї пробачення за те, що не підтримала і не зрозуміла, а злилася і засуджувала. Чоловіка свого я дуже люблю і ніколи не залишу. Маму тепер я теж не залишаю, часто до неї приїжджаю, хоча вона вже за цей довгий час і навчилася обходитись без мене. Не знаю, як це назвати. Я отримала гіркий урок долі. Не підтримала маму, а тепер і у мене ж в сім'ї така ж ситуація. Я хочу продати дві наші квартири і будинок бабусі і купити один великий будинок, де ми всі зможемо жити разом. Як думаєте, це хороша ідея?